Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
На московських телепомийках роти Путіна абсолютно цього не приховують. Того, що вони хочуть в найближчі дні бачити ще більше атак по Україні. І ось вам яскраве підтвердження.
У них 14 жовтня день так званої УПА.
День так называемый,
Я вважаю, заборонена в Російській Федерації організація.
организация. Я предлагаю, чтобы
Я пропоную, щоб до цього дня взагалі нічого не залишилося. Так, я згоден, постраждають мирні жителі.
Да, я пострадают мирные люди.
Це дійсно дуже погано, коли страждають мирні жителі.
Очень плохо, когда страдают мирные. Послушайте, которые страдают в Белгороде, в Курской области.
Послухайте, а ось люди, які страждають у Білгороді, в Курській області.
Почему
Чому ми повинні про них думати менше, ніж про яка тричі проскакала на майданах, яких цілком влаштовує влада?
думать, чем о которых
Поясніть, у чому суть цього тотального гуманізму?
Ну, ми б то з вами пояснили, звісно, Гаспаряну, але там насправді не тільки в нього сезонне загострення шизофренії, та й загалом, як бачите, не тільки Путін має хвору уяву та вологі фантазії щодо дат. Тому примітно, що сьогодні Росія обстріляла Україну і знову завдала масованого обстрілу саме по енергетиці рівно як 3 роки тому, 10 жовтня 2022 року. Тоді росіяни, російські війська завдали першого такого масованого ракетного удару по енергетичній інфраструктурі України. І тоді вони ж теж дуже хотіли закутати нас з вами в холод і темряву, але не вийшло. Тому, українці, не вийде в них і цього разу, бо ми вже знаємо, як адаптуватися, як боротися. І саме це, до речі, найбільше злить пропагандистів. Тож свою лють вони не приховують, тому з погрозами далі на арені путінських блазнів з'явився і Соловйов.
Бити треба щосили. З козирів треба заходити. З козирів.
Кого бити?
Ворога.
Ну, конкретно.
Брюссель, Берлін, Париж. Заводи, які виробляють обладнання, яке йде проти нас.
Ну, тобто, почати повномасштабну
Так, щоб розпочати повномасштабну війну в Європі.
з Європейським Союзом? Насправді.
Так.
Тому що НАТО включає, крім іншого, Канаду, Туреччину і Сполучені Штати.
Вони туди не полізуть, а Європу так.
Хто сказав, що вони не будуть лізти?
Я сказав.
Бачите, вони там, мабуть, не домовилися між собою, бо Гаспарян хоче бити по Україні ще більше, а от Соловйов каже, що треба бити по іншим країнам, зокрема по країнам ЄС, які підтримують Україну. Про Трампа вони теж там згадують. Трамп більше для них не друг, тому що, знаєте, від любові до ненависті всього одна заява Трампа про томагавки. Ну і маємо тепер таке відверте волання пропагандистів про те, що Політика, риторика і поведінка Трампа їм дуже не подобається, тому і, в принципі, якось помститися американцям теж треба. Тому тут цікаво буде реакція Трампа на це все. Ну і взагалі президент Сполучених Штатів Америки, який ще нещодавно заявляв, що він готовий посилити тиск на Росію, і, до речі, в разі нових обстрілів по енергетиці нашої країни, на сьогоднішню атаку поки що ще не відреагував. Але, як то кажуть, ще не вечір. Ну, чи може просто Трамп зараз дуже засмучений, адже він не отримав Нобелівську премію миру. Адже її отримала венесуельська опозиціонерка Марія Коріна Мачадо. Бо у комітеті заявили, що Марія Коріна Мачадо відповідає всім трьом критеріям, зазначеним у заповіті Альфреда Нобеля щодо вибору лауреата премії миру. Тож Норвезький Нобелівський комітет вирішив присудити премію миру 2025 року Марії Коріні Мачадо за її невпинну працю з просування демократичних прав народу Венесуели та за її боротьбу за досягнення справедливого та мирного переходу від диктатури до демократії. І як зазначає Нобелівський комітет, як лідер демократичного руху у Венесуелі, Марія Коріна Мачадо є одним із найвидатніших прикладів громадянської мужності в Латинській Америці останнім часом.
Марія Коріна Мачадо відповідає всім трьом критеріям, зазначеним у заповіті Альфреда Нобеля щодо вибору лауреата премії миру. Вона об'єднала опозицію своєї країни. Вона ніколи не вагалася у своєму опорі мілітаризації венесуельського суспільства. Вона непохитно підтримувала мирний перехід до демократії. Марія Коріна Мачадо довела, що інструменти демократії є також інструментами миру. Вона втілює надію на інше майбутнє, де основні права громадян захищені, а їхні голоси почуті. У цьому майбутньому люди нарешті зможуть вільно жити в мирі.
Тепер цікаво буде почути Трампа чи побачити його дописи в його соціальній мережі, бо я думаю, його реакція буде. Бо всі ми прекрасно останні кілька тижнів з вами стежили за тим, як сильно Трамп хотів отримати цю Нобелівську премію миру, але не так сталося, як гадалося. Тому, я думаю, таке певне розчарування, певне це, м'яко кажучи, у президента США є.